Так, всім привіт. Кіно за чотирнадцяте липня. А, ні, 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 стоп, стоп, стоп. Це знімаємо. Знімаємо. Ладно. Отак. От тепер воно. О. Бачите, який я модний. Став настоящий строитель. О. Уже нарізав під альтанку металу. Все як положено. Зараз будемо варити. Це на мені нова екіпіровка. Подарок мого давнішнього друга з Німетчини. Він мені повністю строїтельний комплект підігнав. І ще багато-багато плюшок. Зараз я вам розкажу. Основне. А, ось ще оце ось до костюма йде. Ось, бачите, це теж сюди. От. Ну, я ж строїтель, да, і ще. Щас. Загубився я вже в цих подарках. Короче, щас найду, покажу. Ну, головне не це, ще такий своєобразний. А, ось ж. Ну, як настоящий вже ж строїтель. Ось, о. Хто зна, що це таке. <laughs> Метровка. <laughs> Бачите, настоящий. Оце я тепер вже повністю настоящий строїтель, прораб. Короче. Ну, саме це шутки шутками. Зараз я вам розкажу саме головне, що я отримав і чому дуже-дуже я його хотів і дуже радий тому. Значить, дивіться. Ось, о, бачите? Ну, трошки воно наче на, гіб... на гербарій похоже. Ну, це не так, це камера так передає. Листок ось ще є зелений, бачите? Зелений, і витягую ось з оцієї я торбинки її. Там воно повністю, правда, каталося воно десять, майже десять днів. Дивіться, воно ще вогке таке, ну, якби вологе. Вологе. І ми його висадимо тут корні, і ці ось ще живі. Ми його висадимо сюди в класман, ось я вже підготовив. Оце ж так і появляється контрабанда. Ми туди виноград та це, а вони оттуда нам полуницю. Отак ось подивимося. Може, може ж таке вона повинна піти. Зараз ми її в класман хорошо польємо. І мені кажеться, должна піти, бо листок ось ще живий листок. То, що воно там. Зараз добряче полємо його і поставимо в тіньок. І будемо наблюдати за цим ділом. Оживе, не оживе, должна жити.
Сильно довго, звісно, добиралася вона. А, бо це ж поки передали, поки вона покаталася. А, ну, коротше, оце ось. Бачите, такі діла. Так, що в нас іще? На випробування мені три добрива. Made in Германія, да? Ну, я не скажу вам точно, як воно називається. Не буду коверкати ні язик, ні, ні назву, бо, ну, знаєте, я прочитати не, не вмію. Е, ну, у мене є ці, ну, оригінальні, ну, назви, все. Е, тут мені Андрій попідписував, коротше, що де. Це вісім, дванадцять, двадцять чотири. Це з красної пачки, бо в мене є фотографії, ну, якби здорових кілограмових оцих пачок. А це він мені по триста грам осипав, щоб я е, провірив, так як я провіряв. Ну, це наподобі на, ну, плантафола, да, відомого. А тільки, ну, чисто німецький виробник. От, коротше, вісім, дванадцять, двадцять чотири, п'ятнадцять, десять, п'ятнадцять. Це у нас красний, синій, і оце ось зелений, це двадцять, двадцять п'ять, десять плюс два. Коротше, оце такі добрива, три штуки, бачите? Ну, вважайте, це те саме, майже те саме, що Валагро, тільки вироблено чисто це німецький. От я провірю, подивлюся, як вони будуть працювати там на молодих. Ну, коротше, провіримо, і я і вам заодно покажу. А, ну, ще багато, бачите, мені ж усе в колір, якби це ще рукавички такі для сварочних робіт. Ну, багато, коротше, чого тут я не буду вам повністю тут дерибанити, оце все. Тут і костюми на, для, для хімобробок, е, бачите, да? Ну, це я поділюся там. Ми з Андрієм і раніше розмовляли, я поділюся трошки із своїми товаришами там. А, окуляри такі захисні, ну, теж ж болгаркою я працюю все. І ще сьогодні я отримав, так, що тут, ну, тут ще футболки, ну, коротше, повністю окупіровка. А сьогодні я отримав отой проект, що я вам казав, ось насос, потужний насос усилений, да? Дивіться, він прямо здоровенний, всю руку закриває мені, бачите, дивіться, який. Оце насос, це, коротше, дев'ять чотирнадцять вольт, вісім бар даве. Коротше, це на оприскувач, на той, що я буду, ну, робити. У мене вже все є. Ну, буквально днями я це все на, ну, вам покажу, як воно що буде виглядати. І заодно і спитаємо, бо в мене все для цього є. Подивимося, як воно буде розбризкувати, і все це буде стаціонарний, ну, на колесах, е- На возику, короче, буде. А поставлю, не, ще я не знаю, бо в мене є і дев'яносто, є сто десять. Ну, дев'яносто літрів у мене з нержавійки є е, бак е, з здоровою горловиною, такий на сто двадцять горловина, тобто рука свободна там улаза, все там чітко. І кран там є. Ну, коротше, побачите. Або той поставлю, або є сто десять, чи це на сто десять літрів у мене пластиковий бак такий же чорний. Ну, тобто це для акумуляторного оприскувача, тільки, м, ну, коротше, дійдемо, побачимо. Оце якось отак. Так що пофастався вам новим, новими своїми <laughs> подарунками. Значить, Андрій, тобі щиро дякую. Е, Це вроді би, ну, буду надіятися, що е, я його реанімірую. Должно, ну, надія. А ні, то по нашому плану по зимному підемо, як вже буде у спячому. Так що оце якось отак. М, На цьому все. Всім дякую за перегляд. Е, До наступних відео.